Добрий вечір, Золочів! Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні будете дарувати золочівській публіці?
Сьогодні ми сюди приїхали з концертною програмою "Цвіте калина". Буде, як завжди, яскравий концерт, багато образів, багато пісень, пісень, які люди знають. Також будуть прем'єри. Працюю сьогодні шоу-балетом, 6 людей зі мною на сцені, гарне світлове оформлення. Тобто вся команда, яка зараз зі мною їздить в турі, тому що ми вже об'їздили десь близько, напевно, вже 40 міст доходить, тобто за 2 місяці. Ми з січня місяця активно гастролюємо, ми спочатку колядували, а тепер вже почали, у нас естрадна програма, тому в Золочів приїхали вже з програмою "Цвіте калина".
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ви, крім того, що гарна співачка, ви ще й мама двох синочків. Хто доглядає їх, поки вас немає?
Так. Поки в мене зараз турне, то доглядає, допомагає мені моя мама і також родичка, яку ми взяли, попросили на деякий період часу, яка теж нам допомагає, тому що в мене двоє синочків, і вже навіть з двома мамі інколи важко справлятись, тому що старшу треба відвести в садочок, молодшому треба час приділити. Тому вони в надійних руках.
А хто готує їсти, якщо не секрет вдома?
Ну, поки немає мене, <laughs> то звичайно, що готує мама, так, або няня. А коли є вдома я, то готую я їсти.
Ставлення до закону квоти про українську пісню.
Квоти про українську пісню. Безумовно, що я за українську пісню, тим більше, як можу бути проти україномовна співачка.
Дію закону. Відчули ви дію?
Безумовно, відчула, тому що коли я приїжджаю тепер у столицю, я дуже часто себе чую на радіостанціях. Коли я раніше приїжджала, я себе так часто не чула. І, <clears throat> на жаль, не чула так часто української пісні, тому що насправді, перемикаючи FM-станції, дуже багато російськомовних пісень і рідко натрапляла на українську. Тому квоти насправді для підтримки української пісні потрібні, і, як ми бачимо, є вже результат, тому що українську пісню тепер можна насправді почути і почути її на радіостанції, приїхавши в столицю. Це насправді приємно, тому що ти себе тоді відчуваєш в своїй країні, так, коли ти чуєш свою пісню українську. Все ж таки треба підтримати своє.
Розкажіть ще, будь ласка, коротенько про свої плани творчі на коротенький час. На майбутнє.
Насправді я, в принципі, зі серпня дуже багато працюю. Дуже багато, чесно скажу вам. Це такий рік для мене, напевно, один із найнасиченіших. Хоча в мене завжди була активна гастрольна діяльність, але така діяльність, як була, от, власне, кінець 2016-го і 2017, дуже насичена, тому що ми робили сольний концерт у Києві, в столиці. Це був перший мій сольний, ми дуже готувалися зі серпня починаючи. Ми всю осінь гастролювали, я побувала в таких містах вперше, як в Харків, як Дніпропетровськ, Суми, Черкаси, Чернігів. Тобто я збільшила свій ринок своєї концертної діяльності. І потім почалось зразу "Україна колядує", тобто у нас там було 2 тижні перерви на підготовку, тобто знову пошиття якихось костюмів. Ну, попри концерти, звичайно, що робота ще якась тривала. І тепер "Україна колядує", тому плани на найближчий період – це <laughs> насправді відпочити. Зараз розпочинається Великий піст, тобто я гастролюю до 26 лютого. І в часі Великого посту ми десь плануємо з дітками поїхати на відпочинок, трошки відпочити, зайнятися більш творчою роботою, щось переглянути, щось переорганізувати. І безумовно, що весна-літо – це більш такий, не такий вже гастрольний насичений графік, а от вже знову ж таки осінь, знову ж така плідна робота. Так, хто сидить, подивилися, хто біля кого сидить, хто кого не знає, познайомились. Я розумію, в Золочеві знають всі один одного. Посміхнулись. Всі, хто в партері, давайте поаплодуємо тим, хто там на балконі. Ану, поаплодуємо їм, друзі!
Куди ж ти мене поведеш? А куди ж ти мене поведеш? Куди ж ти мене поведеш, поведеш, коли хати не маєш? Куди ж ти мене поведеш, поведеш, коли хати не маєш?
Ваші побажання для наших золочів'ян. Ви вже тут не вперше. Що би хотіли побажати?
Мені хочеться побажати насправді всім здоров'я міцного, тому що сьогодні, до речі, на концерті збирають гроші для здоров'я хлопця. Це називається він Михайло, йому 21 рік. Сьогодні в кого так, Михайло Кмиць, в кого є така можливість допомогти.
Михайло Кмиць.
Тому насправді здоров'я – це така річ, яка потрібна нам усім. Буде здоров'я, тоді буде натхнення працювати, творити. От. І безумовно, щоб всі почували себе радісними, щасливими, спокійними, миру, добра, щоб збувалося все задумане, все бажане, всього самого тільки доброго, світлого і позитивного.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі, наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Немов останній шанс, я знаю точно, як зіграти роль. Це баланс, малесенький нюанс, я королева, ти її король. Я хочу пристрасті, багато ніжності, ні ти, як море, море, ласкає хвилями, лякає милями, але я розпалю вогонь сильніше сонця, ти в моїх долонь життя води. Я знайду пароль до твого серця, тільки не дозволь мені піти, тільки ти, тільки ви, моя улюблена публіка, тільки ти.
Ірина Федишин спеціально для Золочів.нет.
Я тобі сонце намалюю, я уста ніжно поцілую, добра фея поєднала нас, покохала вперше і в останній раз. Зіркою, хочеш бути зіркою, тільки місяцем ти будь. Квіткою, а можу бути квіткою, тільки ти водою будь. Я твій ангел, я твій хоронитель, ти коханий, ти мій покровитель, добра фея.
Поєднала нас, покохала вперше і останній раз. Зіркою, хочеш буду зіркою.